Псалом 106. Дякуйте Господу, добрий бо Він, бо навіки Його милосердя. Хай так скажуть ті всі, що Господь урятував їх, що визволив їх із руки ворога, із країв їх зібрав від сходу й заходу, від півночі й моря. Блудили вони по пустині дорогою голою, осілого міста не знаходили. Голодні й спрагнені, і в них їхня душа умлівала. І в недолі своїй вони Господа кликали, і Він визволив їх від утисків їхніх. І Він їх попровадив дорогою простою, щоб до міста осілого йшли. Нехай же подяку складуть Господеві за милість Його та за чуда Його синам людським. Бо наситив він спрагнену душу, а душу голодну наповнив добром. Ті, хто перебував, був у темряві та в смертельній тіні, та в темряві біди та заліза, бо вони спротивлялися Божим словам і відкинули раду Всевишнього. Та він упокорив їхнє серце терпінням, спіткнулись вони, і ніхто не поміг. І в недолі своїй вони Господа кликали, і він визволяв їх від утисків їхніх. І він вивів їх з темряви й мороку, і їхні ж кайдани строщив. Нехай же подяку складуть Господеві за милість Його та за чуда Його синам людським. Бо він поламав мідні двері і засуви залізні зрубав. Нерозумні страждали за грішну дорогу свою і за свої беззаконня. Душа їхня від усякої їжі відверталася, і дійшли вони аж до брам смерти. І в недолі своїй вони Господа кликали, і він визволяв їх від утисків їхніх. Він послав своє слово та їх уздоровив, і їх урятував з їхньої хвороби. Нехай же подяку складуть Господеві за милість Його та за чуда Його синам людським. І хай жертви подяки приносять, і хай розповідають зі співом про чини Його. Ті, хто по морю пливе кораблями, хто чинить заняття своє на великій воді. Вони бачили чини Господні та чуда Його в глибині. Він скаже, і буря зривається, і підносяться хвилі Його. До неба вони підіймаються, в безодні спадають, у небезпеці душа їхня хвилюється. Вони крутяться й ходять вперед та назад, як п'яний, і вся їхня мудрість бентежиться. Та в недолі своїй вони Господа кликали, і Він визволяв їх від утисків їхніх. Він змінює бурю на тишу, і стихають їхні хвилі. І раділи, що втихли вони, і Він їх привів до бажаної пристані. Нехай же подяку складають Господеві за милість та за чуда Його синам людським. Нехай величають Його народньому зборі, і нехай вихваляють Його на засіданні старших. Він обертає річки в пустиню, а водні джерела на суходіл, плодючу землю на сулчак через злобну мешканців її. Він пустиню обертає в водне болото, а землю суху в джерело. І голодних садовить він там, а вони ставлять місто на мешкання. І поля засівають, і виноградники садять.
Отримують плід урожаю. І благословляє він їх, і сильно розмножуються, і одержують плід урожаю. Та змаліли вони й похилилися з утиску злого та смутку. Виливає він ганьбу на можних, і блудять вони без дороги в пустині. А вбогого він підіймає з убоства і розмножує роди, немов ту отару. Це бачать правдиві й радіють, і закривають уста свої всякі безправ'я. Хто мудрий, той все це заважить, і познають вони милосердя Господнє.